Всім привіт! Так, перед нами стоїть така невеличка корзинка, в якій знаходяться декілька продуктів. Що саме, власне, і спонукало мене записати це відео, тому що коли я зустрілась на просторах інтернету, а власне в інстаграмі з цією косметикою, я не знайшла жодного відгуку на Ютубі про ці засоби. Ну от просто жодного відео я не могла знайти, чи в загальному на бренд, чи просто на окремий продукт, тому, покористувавшись певний період часу, а це десь на протязі, напевне, двох місяців, можливо і більше, я б хотіла розповісти про ось такий бренд, який називається dermaskill. У мене є декілька продуктів. В загальному, взагалі, якщо взяти, це не є дуже такий різноманітний на продукти бренд. Тут в основному є базові засоби, є засоби для вмивання, є декілька кремів, масочок. Ну і, напевне, напевне, все, навіть не можу пригадати, що в них є. Ну, буду розказувати тільки виключно про те, чим користувалась і що спробувала я. Отже, кому цікаво, ласкаво запрошую. Так, і перший продукт, про який би я хотіла розповісти, це є гель для вмивання. Так, тут іде сто двадцять мілілітрів. Він йде в такій коробочці з пломбочкою, і всі, мені здається, мали захисну плівку. Так, відразу покажу склад продукту, кого цікавить, можете зупинити, хто цікавиться таким. Так, і що стосується саме цього засобу, це ось надзвичайно така дуже красива упаковка з таким дозатором зручним, і при одне натискання якраз відповідно є ця доза, яка потрібна нам для ретельного очищення на один раз. Це є прозорий гель, в складі містить саліцилову кислоту, який допомагає підтримувати, яка допомагає підтримувати наші пори в чистоті. У мене шкіра суха, незважаючи на те, цей гель мені абсолютно не підсушує, при тому досить гарно, ретельно промиває обличчя. Використовую його як другий етап, тому що першим етапом використовую якийсь демакіяж. В основному це гідрофільні масла, масла або бальзами. Ці всі засоби є без якогось вираженого аромату. Дуже хороша ціна, якість відповідає, я нею задоволена. Консистенція гелева, піниться не надто інтенсивно, причому вмиває дуже добре, не до скрипу, але я маю з чим порівняти, це досить така глибоко очищаюча вмивалка. Тому, в принципі, підійде всім типам шкіри. Я дуже нею задоволена.
Наступний засіб, який я обрала для себе, це був ось цей денний крем. Тут в лінійці йде ще нічний крем і крем під очі. Ну, в мене їх немає, тому буду розповідати тільки про цей крем. Він йде вже такий, як антивіковий, тому що в його складі є пептиди. Пептиди, ну, як ми знаємо, працюють вже і на збільшення колагену, еластину, є пептиди, які працюють як міорелаксанти. Відповідно, це вже такий легкий антивіковий крем. Дівчаткам вісімнадцять років його не потрібно, але вже при видимих перших вікових змінах його можна сміло застосовувати. Йде він ось в такій баночці. Теж був закритий плівочкою, відповідно, ми знаємо, що ніхто до нас цього крему не використовував. Так, упаковочка е, досить зручна, хоча я іноді більше надаю перевагу помпам. Е, консистенція даного крему дуже є легенькою. Крем є дуже комфортний е, у використанні в тому плані, що він не є липкий, не є жирний, він є досить легкий, при тому достатньо добре зволожує навіть мою суху шкіру. І в осінній період я його продовжую використовувати. Правда, я його використовую на ніч, оскільки на день я використовую крем з ес пе еф. Дуже економний, тому що невеличка його кількість вистачає нанести от на все обличчя. Гарно, швидко поглинається, абсолютно не є липкий, не є жирний. От буквально за декілька хвилин, та навіть секунд, можна вид-, можна бачити, що він гарно поглинувся, шкіра зволожена. Дуже задоволена я цим кремом, в принципі, можу порівняти його з багатьма засобами вже професійними. Як я вже, не знаю, можливо, говорила, не говорила, це є американський бренд. Кремчик має п'ятдесят мілілітрів. Теж, думаю, підійде всім типам шкіри. Можливо, дуже жирній шкірі він не зайде, по певних причинах не можу судити, тому що в мене суха шкіра, суха, нормальна комбінована шкіра буде дуже задоволена. Відповідно, це йде як базовий антивіковий крем. Можу теж його рекомендувати. Цей продукт мені так само сподобався. Так, наступні ось ці баночки. Це йдуть маски, і оцей один, це йде скраб. Оці три прийшли заламінованою такою плівочкою, і ця одна в такій коробочці так само заламінована плівочкою. Так, але масочки ми наразі відставляємо в сторону, тому що два слова, ну, тільки два слова, бо більше не можу сказати, оскільки, по-перше, цей скраб мені поклали в подарунок, і також ще поклали в подарунок мені листову маску, яка мені сподобалась, я її використала, не маю, щоб показати. Хороша зволожуюча листова масочка. А стосовно цього скрабу, Не можу нічого сказати. Покажу тільки консистенцію. По-перше, дуже тугий, дуже туго видавлюється з тюби, з упаковки. Е, достатньо абразивні такі частинки. Як на мене, досить такий виражений запах у нього є, якихось ефірних масел. Ну, я не можу дати відгук, тому що я взагалі не використовую скраби для обличчя. Відповідно, і цей скраб я також не пробувала. Його я можу використовувати виключно на тіло, тому що він є достатньо абразивний і для мого обличчя я взагалі не користуюсь скрабами. Тому, як на мене, особисто на мою думку, ну, це такий спірний продукт для обличчя, але, можливо, його зможуть оцінити ті, хто користується скрабами до обличчя. Хоча я не знаю, кому насправді <laughs> можна його рекомендувати. Тому більше нічого про цей продукт говорити не буду. Я не є, ну, не не покористувавшись, не можу дати свій відгук. Ось так. Так, а що стосується масочок, то можу сказати так, що кожна з цих масок по-своєму мені чимось зайшла. І в першу чергу, що я звернула увагу, це була на маску з вітаміном С. Оскільки вітамін С я дуже люблю використовувати в будь-яких засобах, чи це в сироватках, чи це в кремах, чи отак, навіть в даному випадку в масочці. Так, зараз покажу консистенцію. Цю маску я дуже любила використовувати літом, тому що вона такої геле, гелевої консистенції, дуже легка. Наносила я її приблизно п'ятнадцять-тридцять хвилин. Вона відчувається на обличчі, я її не залишала, я її змивала, так як і вказано, тільки час використання я трошечки довше використовувала. Вираженого запаху в неї немає, дуже приємна така гелева консистенція. Всі креми мають, всі маски мають по п'ятдесят мілілітрів, цікавий склад. Цю маску я дуже любила і люблю, і використовую її далі в осінньому періоді. Вона гарно зволожує обличчя, надає таке сяяння, здоровий вигляд і працює гарно з тоном, з тоном шкіри. Ось тому ця маска мені також дуже сильно подобається, можу її рекомендувати для усіх типів шкіри. Ось прекрасна масочка. Наступну, яку я полюбила, коли розпробувала, власне, в осінній період, це була масочка Манго Гуава. Ось її склад. Це вже більше така кремова консистенція.
Наношу теж її на очищене обличчя на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Після цього шкіра дуже така е, зволожена і навіть водночас, водночас така насичена, чути, що такими поживними компонентами, які є в даному, в складі даної масочки. Маску я можу рекомендувати, от по моїх відчуттях, я її можу рекомендувати вже більш для сухого типу шкіри, тому що після вмивання от відчувається, так як ця змивається і не залишаючи на обличчі якоїсь такої е, жирності, ну взагалі сліду від продукту, то ця вже після вмивання залишає такий м, слід, що щось було нанесено і, можливо, власне, жирній шкірі цього продукту буде забагато або його взагалі не потрібно. Це, власне, йде на зволоження і насичення, коли шкіра суха, коли шкіра обвітрена. Ця маска дуже гарно захисна. От, захисна функція є в цієї масочки. Тому я, власне, її можу рекомендувати для сухої шкіри, обвітреної шкіри, коли є лущення на обличчі. Ця масочка буде гарно допомагати. Напевне, в зимовий період вона так само буде прекрасно заходити. Всі маски мають п'ятдесят мілілітрів. Ось, і вистачає їх досить надовго, тому що вони досить економні, бо гарно розносяться по обличчі. Ось, так що цією масочкою так само я дуже задоволена. Наступна, або там третя масочка в моїй колекції — це і остання масочка з цієї фірми. Так, склад цієї масочки ось такий. Так, що я можу сказати? Цю маску, напевне, я розпробувала вже з тривалим часом її використання, тому що просто як нанести от на п'ятнадцять хвилин, так як одну з цих, я її не розуміла. Ніби здавалось, банальна базова масочка з гіалуроновою кислотою. Вона є такої гелевої консистенції, зовсім гелева, прозора. Ось, але коли я її почала використовувати от літом, вона мені просто як масочка не заходила. Але коли настала осінь, я почала на вечір використовувати активні сироватки, а іменно це є сироватка з молочною кислотою, пілінг. Після нанесення цього пілінгу молочного, через десять хвилин я закриваю її ось цією масочкою і використовую її як нічну маску, не змиваючи. Так, чуть-чуть липкість є, але її просто треба нанести завчасно перед тим, як лягати в ліжко, щоб вона поглинулась і не в великій кількості. Ось тоді на ранок я відчуваю таку якусь на шкірі плотність, зволоженість. І ось так ця маска мені дуже подобається.
Тому кожну з цих масочок я ем, приручила і навчилась використовувати, власне, так, як підходить моїй шкірі. У мене, повторюсь, це є суха шкіра, мені тридцять шість років, відповідно, є якісь певні вікові зміни. Тому, в принципі, загалом всіма масочками я є задоволена, хоча в моїй колекції є ще дуже багато масок з інших фірм, з інших брендів, але ці маски так само я з задоволенням використовую. Тому, хто вагався, хто, можливо, зустрічав, так як і я раніше, і не знала, не чула нічого про цю косметику, можу сказати, що це є хорош, хороший базовий догляд. Так, я там не зустріла якихось активних таких компонентів, як ні ретинолу, ні кислот я не побачила в їхніх засобах, але як базовий такий хороший догляд вартий уваги. Особливо, коли є акції. В них є досить часто на сайті різні знижки, акції, тому можете придивитись і щось собі підібрати. Я задоволена кожним продуктом, який тут є, окрім цього скрабу. Підсумовуючи, можу сказати, що це дійсно хороший базовий бренд. Продукти безпроблемні, комфортні, естетика, все присутнє. Тому, якщо ви вагалися і вам був цікавий цей догляд, тому можете спробувати. Я від себе рекомендую, тому що ці продукти дійсно багато, багато кому можуть сподобатися. Сподіваюсь, цей огляд був корисним. До наступних зустрічей. Па-па!